Вітаю, друзі! Заїхала на місцевий базарчик і зараз подивимося, що є із рослин.
Беріть хризантем.
Ага.
Ось кущ шаровидний, такий гарний зелений, вічно зелений, тамарікс. Він цвіте, процвіте, весною його обрізаєте, і він тоді таким шаром.
А яким цвіте?
Цвіте такою його квіточкою дрібненькою, такою його, таким кольором.
А такими кульками?
Такою кулькою, так.
А колір?
Да. Отакий тут, отакий. Такий колір, такий біленький, да.
Біленький, да? Тамарікс називається?
Там цей Сантоліно.
А, Сантоліна.
Тамарікс ось о.
<laughs> Та я зрозуміла.
Бо це я вже запуталась з ним.
Сантоліна, да.
Це Тамарікс, а це Сантоліно.
Скільки?
Можете в інтернеті подивитися.
Сантоліна? Я знаю, да, і Сантоліну.
Ще було сіреньке, то люди забрали.
Да. Скільки стоїть?
50 гривень.
Угу.
Тут вони гарні кусти. Його весною можна порозділювати, ось весною вже, не зараз.
Угу. Я зрозуміла, да.
Порозділювати, попересаджувати.
Добре. А от я знаю, да, Сантолін, да.
Воно зимою зелене, весною цілий рік.
А скільки у вас стоїть ось ця айстра? Айстра, айстрочка.
Марін, скільки кущик такий?
Оці менші по 40, один 50 оце.
Бо ти ж не сказала.
А ці мілкіші це два різних сорта?
По 40. Ні, той один ще вже добре розцвіт, другий менший, як де росте в тіні, все.
А, вони всі одні однакові, да.
Да, одинакові.
Однакові.
Добре, зараз я подумаю про Сантоліну.
То по скільки вони?
Так. А скільки ваша гейхера, до речі?
Гейхери, дивіться, ось це всі по 50 гривень, оце тільки ряд 60, що були 80, то вже нема.
Ага. Так, добре. Добре, щас я подумаю. А це що?
А це дві вейгели червоних.
Гортензія? А.
Знаєте, вейгели тих колокольчиками, да?
Угу. Да, звичайно, да. Угу.
А це спіреї, да, ага, да. Gold Flash. Знаєте, низькорослі такі.
Ага, да, японські, да.
Угу, да.
Я зрозуміла. А по скільки японська?
Пересклетики по 50 гривень.
Угу. Я зрозуміла. А скільки ваші ще хосточки?
Тоже останні вже до продажу 50 гривень. Вже сезон закінчується.
Угу.
Оця така, вона добре голуба, якщо в тіні росте.
Угу.
А тут, ну, зараз вже теж осінь, а там хорошо видно теж, тут світліший крайок іде, серединка темніша.
Угу. Я зрозуміла. Щас я до вас, я прийду гейхеру куплю, просто подивлюся ще, що є. Зараз. І королева осені. Хризантемка. Хризантемка. А скільки ваші хризантемки?
50.
По 50. Ну, я зрозуміла. Так, ні, треба гейхерку купити. Якраз та, що я шукала ще в Києві.
Так, я у вас таки куплю оцю гейхеру, ось цю. Зараз я
Як хочете.
візьму гроші. Це що? Такий малесенький, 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 50 гривень. Угу.
Знаєте, я їх виписую, ну, яких в мене нема, бо я їх люблю.
Ага.
То мені, я, мабуть, років два назад виписала. Вони тоді були, виписувались по 80 гривень. Я думаю, ну прийде хороший кущик за такі гроші, бо виходиш, як ми тут продаємо.
Ну, зараз змінилося все.
А він прийшов такий, він мені такий 2 роки назад прийшов, як оце.
Я все. Так. От я знайшла гейхеру тут. Правда, така слабенька гейхерка. Ну, візьму. І ось ще. А скільки у вас ось такі?
Квіти, квіти. Отака 50 гривень, он вона маленька 30 гривень.
Угу. Я зрозуміла. Щас гляну ще тут. Ну, в основному 50 гривень. Ось такі.
І тут 150 такі, 100, так, 80, 50, 40, там по 30.
В основному хризантеми.
Так, маленький.
Ну, вони розростуться на слідуючий рік. Це хто на розвід.
Ось така краса. Що ще? А це у вас що таке оце?
Це кампсис.
А, кампсис, да, зрозуміло.
Да, це кампсис, така ліана.
Ага.
Клубничка рання і пізня.
Я зрозуміла. Це нарциси?
І нарциси, да, це нарциси.
А нарциси в яку ціну?
Нарциси по 8 гривень, а такі по 2 гривні. То можуть бути прості і пізні тільки, і махрові.
А це які?
А тут різні, ну які я не знаю, тут і махрові є, і з розовим наростом, і з червоними наростами, біла трубка і жовта коронка була.
Угу. Я зрозуміла, добре, дякую.
Да, це всі з таких породистих.
Морковку беріть, бурячки.
Угу.
Дивіться, Молфета пінк називається.
Ой, так.
Все, відломала. Відломала кусок.
А айстра в яку ціну у вас?
50, дивіться, які пишні гарні кущики.
Ага, добре.
Бачите? А ті воно такі низенькі, зовсім низенькі. Ці десь сантиметрів 50, а ті низькорослі.
Угу.
Що, Льонь?
Хто більші, хто менше. А ці такі розкішні, це по яку ціну?
Хай 120.
Які красиві.
Ще буде цвісти, цвісти, цвісти. Тільки почали.
Та-да. Красота.
Буде збільшувати. Він трошки більше, він просто в цьому відрі трохи його зжало.
Да, зрозуміло. 120 гривень, да?
Да.
Красивий такий колір.
І ще буде дуже довго цвісти.
На дворі.
Так.
Да.
І ще.
Це багаторічка. Таня, яка в ньому висота буде?
Ой, які міні-класні.
Тань. Невисокий такий кущик, да.
Да.
Дуже цікавий верес, да. Верес. Да.
А скільки оці міні ваші хризантеми?
По 30 гривень.
Ой, такі гарні. А вони в стаканчиках, да? Угу. Треба два штучки купити собі, розвести. Ось такі, ну, маленьких таких ні. Малюсенькі бордюрочки. Ну, вони дуже класно виглядають. Угу.
Боже мій, яка краса. Скільки це?
250.
А то біла з тим разом.
Всі 250. Тут.
Що біла з тею разом, да?
Да, це тут два кольори, два, ось до.
А букетик кермеку скільки?
По 100.
Краса.
Салака це вона в томатному соусі, да?
І зараз, друзі, я покажу, що я купила. І ось, друзі, моя перша покупочка. Це ось така бордюрна хризантемка. Невисока. І я її планую посадити ось поруч із лавандіном, який мені люб'язно подарувала хазяйка каналу «Вітер трояндових мрій». Щиро вдячна вам, Лена. Подивіться, як буде класно із цими хризантемками. Ось я вже починаю обновляти цей куточок, і лавандін ось так зайняв своє почесне місце. Єдине, що я приберу звідси дерен білий. Щось він у мене в цьому місці абсолютно не росте. Можливо, <laughs> кроти пошкодили його коріння ще колись, але він абсолютно тут не росте.
Так що я його планую видалити. І в мене тут буде мій новий пенісетум. Він, мені здається, навіть прийнявся. Почали розпушуватися його колосочки. Також лавандін, туя даніка. І ще в мене тут я по плану повинна бути осока Red Rooster. Ну, прийде, побачу, як вона сюди вписуватиметься. Мені здається, вона повинна вписатися. Так що ось такі мої хризантемки. Навіть планую їх розвести. Дуже класні. Я їх вже обробила, пролила актарою, а також кореневіном. І зараз я їх висаджу. І ось таку гейхеру я купила також. Я її вже не один, скажімо, день шукала. В Києві я її не знайшла. Мені дуже хотілося ось під цю мою гейхеру вже існуючу. Ось у мене ось такий цілий моноблок одної гейхери сорту. У мене є ця назва сорту, напишу. І ось мені хотілося компаньйона. Ось такого. Я на картинці побачила і мені здалося, що дуже і дуже підійде. Ось так. І на кінець я знайшла. Знайшла за 50 гривень ось така малесенька поділочка. Ну, дуже буду старатись, щоб її зберегти. Ось так. Ось так, мої друзі. У нас дощ пішов на кінець, то за більше ніж 2 місяці. Буду дуже вдячна за лайки, за підписки. І до нових зустрічей.